Мені скоро виповниться тридцять чотири. Кілька років тому я познайомилася з чоловіком на святкуванні дня народження своєї подруги. Ми одразу сподобались один одному. Мене навіть не відштовхнуло те, що все своє життя він мешкає в селі. Того вечора я побачила, який він турботливий та як гарно ставиться до жінок. До цього часу в мене вже було декілька хлопців, з якими я довгий час зустрічалася. Але до весілля справа так і не доходила. Всі мої подруги вже давно знайшли чоловіків, а я все не могла зав'язати навіть нормальних стосунків. Один трапився ледачий, не можна було його відтягнути від дивану та телевізора, інший зраджував, ще один почав пити. Загалом я вже почала боятися, що залишуся сама на старості років. Аж тут знайомство з Олексієм. Наступного дня він зізнався у подруги мою адресу і приїхав на своєму старенькому автомобілі з букетом квітів та цукерками. Ми цілий день провели разом. Ось так і почалися наші стосунки. Доволі швидко я познайомила його з мамою. Вона була в захваті. Прийшовши попити тільки чаю, він зміг відремонтувати дверцята кухонної шафи та за кілька хвилин нагострити ножі, які мама збиралася викинути. «Ось це чоловік», – сказала мені мама, коли Олексій курив на балконі. За вечерею він розповідав про свою сім'ю, про господарство і життя в селі. Не минуло й півроку, як він зробив мені пропозицію. І хоч я вважала, що він надто поспішає, проте погодилась. Весілля запланували за півтора місяця, а кінець вересня. А поки що я взяла відпустку на роботі, і ми вирішили, що проведемо її у селі Олексія. Заодно й познайомлюся з його батьками та побачу, як він живе. Ось тут і почався мій кошмар. Майже з порогу його мама почала показувати свою неповагу та зверхність у спілкуванні зі мною. Вона не пропускала жодної можливості посміятися з мене за те, що я виросла у місті і не маю господарства та не знаю, як за ним доглядати. Вона презирливо дивилася на мій манікюр, а коли дізналася, що я витратила на нього майже півтори тисячі, то ще цілий день ходила та рахувала, скільки ж буханок хліба та масла можна було купити за ці гроші. Наступного дня вже всі сусідки знали, що я витрачаю стільки грошей. Наступного ранку після мого приїзду свекруха влаштувала справжню муштру о шостій ранку. Вона вирішила, що зможе керувати мною, наче якоюсь наймичкою. Коли вона мене розбудила, то одразу почала розповідати все, що я повинна зробити за день. Звісно ж, я не збиралася дояти її корів та рубати курку для супу і гнути спину на городі. Я достатньо заробляю, щоб мати можливість самій це все купити. Тож, коли я прямо сказала їй це в очі, вона ледь не підскочила на місці від злості. У обід, коли з поля повернувся Олексій, його мама влаштувала справжню сварку.
Для чого ти її сюди привіз? Вона геть нічого не хоче робити. Навіть лопати до рук не взяла. А що буде, коли ви одружитесь і сюди переїдете? Хто її буде годувати? Я не збираюся її задарма годувати. На цих словах я була шокована. Що вона вирішила, що я збираюся після одруження переїхати жити в село. Я маю гарну квартиру в місті, добре заробляю і люблю свою роботу. Загалом я зрозуміла, що й Олексій теж вважав, що ми будемо жити в селі. Звісно ж, я сказала, що цього не буде. Слово за словом, і ми посварились. Від Олексія та його мами я почула, що таких, як я, повно в селі, і будь-яка захоче стати його дружиною. Загалом, вже за годину я їхала у таксі додому і була рада, що все вияснилось до весілля. А його мамі я залишила сто гривень за вечерю та сніданок, що потім не говорила, що вона задарма мене годувала.